Ви можете додати на сайт плаваючу панель з кнопками месенджерів, щоб запросити користувача на сторінку в соцмережі або підписати на бота. Перейдіть у ваш проєкт у вкладку «Налаштування», «Віджет месенджерів» та активуйте «Додати спливну панель з кнопками соцмереж». Виберіть, на яку соцмережу буде переводити кнопка: Telegram, WhatsApp, Viber, Messenger, Instagram, YouTube, Twitter, Snapchat або користувацьке посилання. Додайте назву кнопки, яка відображатиметься поруч із піктограмою. Додайте посилання. Ви можете вибрати підключеного бота в SendPulse, додати посилання на бота, створеного в іншому сервісі, або ввести посилання на вибрану соцмережу. Якщо ви вибрали чат-бота в SendPulse, виберіть ланцюжок, який запуститься після переходу на чат-бот. Натисніть «Додати кнопку» та налаштуйте кнопку аналогічно попереднім крокам. Якщо ви хочете додати посилання на соцмережу, якої немає у списку, виберіть користувацьке посилання. Ви можете додати до 10 кнопок на різні соцмережі в одну панель, а також змінити порядок кнопок. Праворуч ви побачите, як виглядатиме панель на вашому сайті. Збережіть віджет. Віджет з'явиться відразу, як тільки ви зберегли зміни. Якщо він не відображається, почистьте кеш і файли кукі та перевірте підключення до сайту. Зверніть увагу, що віджет месенджерів показується на всіх сторінках сайту без обмеження за умовами. Якщо ви бажаєте показувати віджет за сценарієм, створіть розумний попап з дією «Підписка на віджет».